Сьогодні ми говоримо про таку важливу тему, як куріння електронних сигарет. На превеликий жаль, за даними статистики МОЗ України, вісімдесят п'ять тисяч населення це помирає саме від захворювань, які призвели до смерті саме внаслідок куріння. Саме серед молоді є популярним те, що вважають, саме вейпи не дають ускладнень і не дають шкоди. Їх дуже багато є різновидів, це дуже модно, одноразові, з картриджами, смоли різні, які входять туди, вони є дуже шкідливими. Ці електронні сигарети додаються різні ароматизатори, різні йдуть канцерогенні хімічні сполуки. Це ще гірше впливає, як звичайний табачний дим. Ми, лікарі, стикаємося з цими захворюваннями, і е, виникнення онкології в молодому віці, е, саме куріння цих електронних сигарет, ці шкідливі смоли, вони осяга-, осідають у органах дихання і призводять до ранніх захворювань як легень, так і серцево-судинної системи. Тобто сміло можна сказати, що а, саме а, куріння електронних сигарет а, є пусковим механізмом, таким тригером а, початкового дебюту, зокрема астми, загріз-, загрожуючого дуже захворювання, та, і вс-, яке призводить до інвалідизації потім в майбутньому, до виникнення ХОЗЛ, до онкології легень. Не хоче це людина сприймати, але, на жаль, це шкідливо. Куріння айкосів, вейпів нічим не відрізняється. І саме чи гірше воно впливає на здоров'я, чи менш шкідливо впливає, як звичайна сигарета, це питання, звісно, дискусійне. Дуже частим є питання, що от якщо людина спочатку вживала сигарети, звичайні, курила багато там років, допустимо, а потім перейшла на вейпи. По відношенню до здоров'я. Так, є десь таке відчуття у цих людей, які курили саме сигарети, що їм зараз легше, тобто сигарети давали якісь ускладнення, була задишка, кашель, тому що дим, ми ж, ми ж розуміємо, провокує і кашльовий рефлекс, і відповідно людині, якби вона перейшла на електронні сигарети, стало легше.
Це десь в якійсь мірі самообман, тому що внаслідок диму, да, людині на фоні смакових рецепторів по айкосу стає краще, допустимо. Але е, в майбутньому е, ці всі ароматизатори, можливо, як я вже казала і повторюсь, ці всі смоли, які розпадаються, вони є канцерогенними, тобто які спонукають до виникнення саме онкології, вони, на жаль, приведуть до негативних наслідків. Так, задишки не буде так виникати, як саме виникає у курців е, тютюну. Не буде того кашлю. Але всі інші наслідки, і, можливо, деякі ще, які є не вивчені, вони будуть. Дуже важливим є те, щоби на сьогоднішній день проводили правильну бесіду, правильну профілактику саме у освітніх закладах. Тому що молодь, починаючи вживати ці всі види електронних сигарет, не розуміє про наслідки і чомусь вважають, що немає звикання. На жаль, звикання є. І звикання виникає в людей, і так само залишити куріння айкосів не вдається так легко. Тому здоровий спосіб життя, спорт, правильне харчування, профілактика захворювань, правильне відвідування лікарів вчасне, це і дасть нам здоров'я, здорову націю, а з курінням варто боротися, боротись розумно, як би на це не зневажали наші всі рекламодавці.